Всім доброго дня! Сьогодні ми в Метро глянемо на акційні ціни на такі стакани, склянки 6 штук 369 гривень. Ось для вина 299 гривень, 6 штук, акційна ціна. Гарні стаканчики. Тих відкритих немає. Ось так вони виглядають. Також у нас є 6 штук для вина 299 гривень. Глянемо ще. Ось такі є для коктейлів 539 гривень. 6 штук. Ось такі класні для коктейлів іншої форми. І високі. І такі 659. Ціни взагалі до 50%. 599. 99 дві штуки. 299, 4 штуки мартінки для коктейлів. Так. І склянка 29,90. Різних кольорів є. Дуже гарні. Глянемо. Ага, ось так виглядають ці за 369 набори. Приїжджайте в Метро, асортимент дуже великий, ціни доступні. Також таку жару гарні ціни на вентилятори. Є за 899 і за 2000 аровський дескфан. Комплект постільної білизни 799 гривень. Бачимо, що в нас є 200 на 220 розмір, підковдра і наволочка. Ось такий є колір. Двоспалка 900 гривень. Два кольори і 700 гривень. Який це у нас розмір, зараз глянемо. Це у нас є розмір півторачка.
Гарні ціни. Всім рекомендую. І рушнички акційні, махрові, 70 на 140, 249 гривень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!